Або ні, я більше вампір. На сонце не виходжу. Що ти? Трансформаторна будка я. Зразу дві грози такі. Добрий вечір, я диспетчер. Відео у мене виходять дуже часто, прям дуже часто. Ну і дивлячись на цю ситуацію, я вирішила вийти з безконечного циклу Данкара і випустити відео, в якому я буду проходити тести, які ви мені кидали в моєму телеграм-каналі. Хто не шарить, я там створила пост, там в якому ви могли кинути якийсь там тест. Зразу кажу, що це не одна частина буде, там ще буде пару штук, бо просто я, знаєте, хотіла чуть-чуть по частинках цього відео поділити. Тому це перша частина. Якщо наберемо як мінімум 100 лайків, то вийде друга частина. І не дивуйтеся, якщо тут будуть реклами на кожному квадратному метрі, бо просто мені, по-перше, було падло їх блюрити на тих всяких сайтах. А по-друге, ми всі люди, і всіх нас переслідують реклами, тому пігнали.
Coca-Cola espuma.
Коротше, перший тест на те, яка я мебля, які я меблі. Яка я мебля? Чекайте, а меблі, то ж типу як множина, а однина є, типу мебля. Блін, то звучить як мат. Опишіть свою особистість одним словом. Розумний, агресивний, хоробрий, харизматичний, загадковий, добрий. А що якщо я все? Я і крокодил, я і макака, але зуби не такі рівні. Блін. Коротше, я добрі. Вибрати один крапка. Світове панування, пиво, чоколядний торт, пухирчаста плівка. О, плівка 100%. Знаєте що? Її лопати прикольно. То знаєте, як ікра? Чисто жуєш собі, а воно там лопається прикольно. На когось з цих звірів ви найбільше схожі, коли виходите з зимової сплячки. Почнемо з того, що в людей немає зимової сплячки. Я тобі не ведмідь. Ну, я точно не так виглядаю і не так. Я, напевно, йожик. Виберіть матеріал. Деревина, скло, метал, текстиль. Ну, почнемо з того, що текстиль то не моє, метал то теж щось таке. Я не heavy metal. Деревина прикольно пахне. По тій причині я книжки читаю. Якби у вас була домашня черепаха, як ви її найімовірніше назвали? Аха. Ну, типа черепаха, аха, аха. Донателло. Навіть інше читати не буду. Йо-майо, що за зомбі такий? Виберіть костюм на Хеллоуін. Ну я по життю така. Хто мені дзвонить?
2 hours later.
Коротше, порішала я питання світового масштабу. Ну, прям, та, настільки масштабно, що я навіть це слово вимовити не можу, але то вже таке, то вже деталі. Ну, я? Або ні, я більше вампір. На сонце не виходжу, п'ю дуже довго. Ти щойно знайшов повну валізу грошей. Що б ти зробив? Ні, ну залежно де би не йшла. Я вкладаю гроші в біткоін, жертвую гроші, намагаюся знайти власника грошей, втрачаю гроші, відкладаю гроші.
Ну, дивіться, мені, по-перше, треба знайти той чудо-чемоданчик, а потім вже, ну, цей, ну, та. Коротше, на кого я обманюю? Я це виберу, потім буду заставляти вернути половину. Компенсація. Виберіть поєднання кольорів. Ну, блін, то для мене спорно, і цей, і цей файний. Ну, ближче, напевно, це буде. Чому ви натиснули на цю вікторину? Будь ласка, не питайте мене свої причини, ну? Що ти? Трансформаторна будка я. Невинний, божевільний, класний, особливий. Класний. Що з цього є вашою рушійною силою? Потужність. Яке з цих погодних явищ вам найбільше подобається? Мені подобається завірюха і туман. А грозу я боюся. Коротше, раз сижу, нікого не рухаю, і чисто біля мене зразу дві грози такі. А раз вообще таке було, що воно попало в якийсь будинок. Ну не то, що будинок, коротше, якусь хрень, яка щось виробляє, потім небо було зелене. Я вообще приохреніла тоді. Тому туман. Виберіть: священник, торговець, король чи королева, селянин. А можна вибрати ютубер? Чи то не робота? Ну, будь ласка. Ну, священник точно ні. Ну, якщо свою віру зробити, в принципі, в трансформаторну будку, то я не проти. Та буду торгуватися, господі, як та базарна бабка. Який сир твій улюблений? Фета. Що вам подобається у вашому імені? Що? А що так ім'я трошечки по-дебільному написано? Типу моє? Шарп 39, я дуже мелодійне. Дуже мелодійне. Ярина. Ярина. Ярило Яринець. Ну да, в принципі. Вау! Письмовий стіл! Ви працьовиті, але надзвичайно творчі. Дякую. Коротше, другий тест, тест який є овоч. Я думаю, що я овоч, як з тої реклами, що там якась тітка перетворюється в баклажан. Якби вам викинули одне бажання, що б ви побажали більшого бажання надзвичайно не можна бажати. Ні, ну слухайте, я такому джину би не довіряла, бо Білі Джин нас має три питання, а не один. Я би тут задумалась. Бажаю прожити довге і здорове життя зі своїми близькими, бажаю миру у всьому світі, бажаю мати безпечні знання та розуміння. Ви любите солоні огірки? То ви віддаєте перевагу працювати самостійно чи в команді? Ай, ладно, в команді. Але, блін. Та мені і так, і так нормально. Вирішуйте. Вирішуйте. Без Б. Є банка солоних огірків. Добре. Чи вважали б ви банку солоних огірків овочем? В смислі? А то Ні. Деякі кажуть, що це вообще фрукт. Я вважав солоні огірки всередині скляних овочів. Так, але не саму банку. Я не поняла, що воно зморозило, але я згодна. Ви даєте перевагу ховатися від своїх проблем чи стикатися з ними? Напевно, стикатися більше. <laughs> Я їм солоні огірки. Крапка. Перед вами відкривається нора, з якої з'являється людина кріт. <laughs> Зростом з людини, що він хоче від вас? <laughs> Воно? Ні, ну в принципі, я таке би написала чату GPT, але я боюся те, що воно мені виб'є. Він хоче, щоб я допоміг йому знайти його втрачену людину. Ой, родину. Ну, в принципі, людину теж. Короче, я його пошлю. А він мене все рівно не побачить. Сліпе, глухе. Ну, блін, мені таке подобається. Кохання всього вашого життя раптово закохується в вас. Чому? Ну, бо це коло, а не серце. Бо кохання всього життя нарешті побачило мою справжню красу. Можна зразу на наступне питання? Любимо соління. Ну, фіг його знає, давай. Як ти розважаєшся? То їдять соління. Та ні, я... А що я роблю? Коротше, читаю. Яку рису характеру ви найбільше цінуєте в інших? Ну точно не таку, в нього зуби криві. Ну я точно не таку. Чекайте, найбільше. Ну, чо, пацани, аніме? Ото крінжа. Хотіла сказати, що я крінжа навалила і появляється воно, а ці красу. Баночки солоних огірків. Ти як банка солоних огірків? Прочитайте. А, блін, я знов проходжу, ні, я не хочу. Так, зараз буде дуже цікавий тест, яка ти фея з Вінкс. Чесно, мені самій цікаво, веду своє ім'я. Коротше, я думаю, тут все понятно. Такс. Ні, ну, почалося воно потужно. Привіт, почнемо з найлегшого. Привіт, коли вже розпочнеться тест? Ла-ла-ла-ла-ла. Котик закумарив у куточку, ваші дії. Ну, я би його не рухала. Мої помідори з подоконнику раді, принесу його на ліжко. В смислі, ти його на помідори хочеш поставити? Оцього кота? Крінж. Як так сталося, затягнув своє ліжко і обійматимуся, бляха, мені треба навчитися читати бажано. Обійматимуся з ним, котик може спати лише зі мною. Чел, тут пахне зоофілією. У мене нема кота. Проведу над ним досліди, що за живодьори? Чекайте, треба подумать, треба подумать. У мене нема кота. Що ви слухаєте? Музику, щоб росли помідори, наше українське кей-поп! Драндулет плюс олія без пулі.
Я от то буду слухати. Швидке питання, швидка відповідь, грайте у Геншин. Але воно... <laughs> Симулятор садівника. Що вони вчепилися того за це во? Мені мама забороняє з такими спілкуватися. Який салат ви оберете? Чашка чаю. Я передумала. Який чат ви ховаєте від усіх? Драндулет плюс Оля без пулемет. Ла-ла-ла-ла-ла, чоки-оки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Який результат ви хочете? Не впливає. Та в смислі не впливає? Я, чекайте, хто така? Я Блюм. Києво котик. Так, слухайте, я думаю, що це вже не той тест. <laughs> Думаю, вам підходить, мені підходить. Виберіть рандомну річ з моєї кімнати. Квітка алкаша, стіл. Пишіть мені ПЖ анекдот будь-який. Ну, будь-який так будь-який, зараз що то найдем.
2 hours later.
Короче, хто хоче, той почитає. Роксі! Ви сором'язливі, стримані, але в той час рішуче наполегливі. Ти чи прикалуєшся, то не я. Коротше, далі тест. Який ти бомж? Введіть своє ім'я. За класикою починаємо з вітання. Удачі. Ну, типа... Ага. Що для тебе є важливим у житті? Серйозне питання. Шміча. Фіга тут варіантів. Я в шоці. Готово. Питання 15 секунд. На дворі до вас підходить бездомний Вашиль і просить дрібничу. А він горілку, бляха, купить. Чи вважаєте ви освіту вирішальним фактором у щасливому фінансовому житті людини? Знову серйозне питання. Ну, типа, до. Твоя улюблена їжа. О, домашня, да. Іронічно в тому, що я проходжу тест на бомжа. Сам прикол в тому, що я вибираю домашню їжу. Виберіть цибулю. Мені такої 100 грам. Ну дивіться, це стильово виглядає. Ну нафіга мені той смітник, нафіга мені та горілка. Блін, ну пенал прикольний. А то риба. Як тебе виживав узимку на вулиці? Ніяк. Во! Ні, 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 мені совість таке не простить. Або не то, що совість, моє его не дозволить цю того робити. А в принципі, які мінуси? У вас три речі, які ви можете взяти з собою у товариша для виживання у дикому соціумі та природі. Варіанту гроші нема, ви не злодій. А в смислі ні? Давайте будемо реалістами, я оце візьму. А ні, давайте будемо реалістами, я це візьму. Знаєте що, бо оцево мені, оцево, оцево і оцево, може мені поможе заробити. Соціальний бомж.
Який ти тип хліба? Чорний. Для початку оберіть гасло, з яким будете шукати друга в натовпі з іноземців. Ну дивіться, іноземці що? Ну, типу, вони це поймуть, треба, знаєте, по-іншому. Червону руту не шукаю вечорами. Оберіть колір. Червоний то любов, чорний то журба, хочу буду білим, як сніг. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором. Вибачаюсь. Оберіть рядок з віршів Жадана. Мені просто цікаво, як це стосується до хлібу. Все життя мріяв бути котом Жиза, брат. Оберіть культурну пам'ятку України, котра буде вашим місце сили. Ти що? Однозначно це, ти що? Блін. Я сорян, то моя родина. Яка з моїх пам'яток на дошці пам'яток? Яка з моїх пам'яток на дошці пам'яток вас більше приваблює? Я вибираю бути щасливою. Улюблені тварини, бляха, люди. Яка ваша улюблена погода? Сир. Ай, дуже все одно сижу вдома. Ні, ну це теж жиза, але бесить. Ну, ви просто пушка, і слова іншого не скажеш. Різкість, грубість і непідступність, і лиш це з вами.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.